Британський журналіст ірландського походження Кейлін Робертсон майже в прямому ефірі зафіксував наслідки чергового російського обстрілу України. Цього разу удару по мирних кварталах, який Москва традиційно заперечуватиме.
So right behind me is a post office, a barbershop, and a block of flats.
Прямо за мною пошта, перукарня та житловий багатоквартирний будинок.
A completely civilian street. There's nothing military in this entire district.
Абсолютно цивільна вулиця. На всій цій ділянці немає нічого військового.
And it's really important to see this right now because Russia actively denies doing this every single day.
Зараз дуже важливо це побачити, адже Росія активно заперечує це кожного дня. Якщо ввімкнути ABC News, там міністр закордонних справ Росії сказав наступне.
If you turn on ABC News, they have the Russian foreign minister say this.
We never target civilian sites.
And this isn't the only terrorism.
І це не єдиний теракт.
Russia launched 500 drones and 40 missiles into this city in the last 24 hours.
Росія запустила 500 дронів та 40 ракет по цьому місту за останні 24 години.
And this isn't the only example.
І це не єдиний приклад.
Russians blew up a train station literally a few weeks ago in the exact same way.
Росіяни підірвали залізничну станцію буквально кілька тижнів тому точно таким же чином. Це буквально приміський потяг у приміському місті, де люди прокидаються вранці та їдуть на роботу до центру Києва.
This is literally a commuter train. It's in a commuter town. It's where people wake up in the morning and go to work in the city center in Kyiv.
І це божевілля, що про це не пишуть більше.
And it's crazy that this doesn't get more coverage because attacks against rail in this country have increased threefold since July this year.
Адже атаки на залізничну інфраструктуру в цій країні зросли втричі з липня цього року. І зараз два найбільші експорти Росії – це тероризм та брехня.
And right now, Russia's two biggest exports are terrorism and lies.
Робити такі речі, приховувати це та вдавати, що цього ніколи не було.
Doing things like this and covering it up and pretending it never happened.
Важливо пам'ятати, що незалежно від того, що росіяни кажуть про те, що вони роблять, ось що насправді відбувається.
It's important to remember that whatever the Russians say they're doing, this is what is actually happening.
Кейлін Робертсон – британський журналіст ірландського походження, який переїхав жити до України після початку повномасштабного вторгнення. Він прийняв рішення не просто висвітлювати події здалеку, а показувати правду зсередини, з вулиць українських міст, які щодня потерпають від російських обстрілів. Але його робота – це не лише про війну. Робертсон розповідає світові про українську культуру та традиції, показує історію Щедрика, пісні, яку весь світ знає як «Carol of the Bells».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Журналіст демонструє, Україна – це не тільки війна, це жива, багата культура, яка продовжує існувати навіть під час найстрашніших випробувань. За свою роботу Кейлін Робертсон нещодавно був відзначений почесним званням амбасадора України з цифрової дипломатії. Нагороду вручило Міністерство закордонних справ за підтримки першої леді Олени Зеленської. Головна мета Робертсона – розповідати світові правду про російську війну проти України. Про те, як агресор методично знищує українську енергетичну інфраструктуру, залишаючи мільйони людей без світла та тепла серед зими.
This morning I woke up and I looked out the window here in Kyiv and I can see the whole skyline.
Цього ранку я прокинувся, подивився у вікно тут у Києві, звідки видно весь горизонт, і побачив щось, чого ніколи раніше не бачив у столиці.
And I saw something I've never seen before in the capital here, and that was a total energy blackout.
Повне енергетичне відключення.
Not a single light in a single window across the entire city.
Жодного вогника в жодному вікні по всьому місту.
I turned on the taps, nothing came out.
Увімкнув крани – нічого не потекло.
I turned on the lights, nothing was coming on.
Увімкнув світло – нічого не запрацювало.
And I checked the news and the mayor said 600,000 new civilians now have no electricity.
Я перевірив новини, і мер сказав, що 600 тисяч нових цивільних тепер без електрики.
And this genuinely feels like the darkest winter I have ever seen in Ukraine, especially here in Kyiv.
І це справді виглядає як найтемніша зима, яку я коли-небудь бачив в Україні, особливо тут у Києві.
If you look at these satellite images, these were
Робертсон документує, як Росія цілеспрямовано атакує об'єкти енергетичної інфраструктури. Супутникові знімки показують, якби їх зробили зараз, українські міста виглядали б абсолютно чорними на карті. Місто функціонує виключно завдяки генераторам. Вони підтримують роботу офісів, кафе, бізнесів, але не можуть забезпечити роботу великих заводів та насосних станцій.
And repairing the energy stations isn't possible.
Ремонтувати енергетичні станції неможливо, їх бомблять практично щоночі.
They're being bombed basically on a nightly basis now. The workers would be hit by drones throughout the night.
Робітники потрапляли б під обстріли дронів протягом ночі.
So rebuilding these stations isn't going to work.
Водночас журналіст показує, що Україна не залишається пасивною жертвою. Українські сили завдають ударів по військових об'єктах глибоко в Росії, по нафтопереробних заводах, військових аеродромах, системах протиповітряної оборони.
Country started out producing 30 Neptune missiles every single month.
Зараз Україна виробляє 30 ракет «Нептун» щомісяця, тепер збільшують до 50 і незабаром, ймовірно, до 100.
Now they're upping that to 50, and they're going to be upping that to probably 100 sometime soon.
Робертсон також фіксує, як Україна вражає російський тіньовий флот, танкери, що перевозять нафту, яка фінансує війну. Нещодавно українські безпілотники атакували російські нафтові танкери навіть у Середземному морі.
If someone would have told me this time last year that by the end of 2025, Moscow would be experiencing blackouts, the shadow fleet would be being hit by drones, $300 million submarines would be decimated in the Black Sea, I would have thought that they were crazy.
Якби хтось сказав мені рік тому, що наприкінці 2025 року в Москві будуть відключення електроенергії, тіньовий флот атакуватимуть дронами, підводні човни вартістю 300 мільйонів доларів знищуватимуться в Чорному морі, я б подумав, що вони божевільні.
Yet, all of that has happened, plus more.
Проте все це сталося і навіть більше.
And to really understand the bigger picture here,
Журналіст аналізує, як змінилася ситуація за рік. Чорноморський флот Росії був змушений покинути Севастополь. Тіньовий флот зазнає постійних атак. Базу в сирійському Тартусі росіяни втратили після падіння режиму Асада. Балтійське море фактично перетворилося на озеро НАТО.
and it's rendering the entire ocean basically out of bounds for Russia.
Це перетворює весь океан фактично на закриту територію для Росії.
Але Робертсон не оминає й складну правду. Він їздить на Донбас, щоб показати реальну ситуацію на фронті. І те, що він бачить там, змушує хвилюватися.
So right now, the Russians are in a city called Pokrovsk, and when that falls, the Russians are going to focus all their energy on taking the rest of the Donbass.
Зараз росіяни в місті Покровськ. І коли воно впаде, росіяни зосередять всю свою енергію на захопленні решти Донбасу. І Путін щойно сказав, що хоче захопити весь регіон до березня 2026 року.
And Putin has just said he wants to take the entire region by March 2026. So I've come here with guys that are...
Журналіст розповідає про густий туман, який накрив регіон. У звичайній війні тисячі дронів контролюють кожен рух, але туман зменшує видимість до кількох метрів. Очі, які зазвичай відстежують кожен рух, осліплені, і поле бою перетворюється на хаос.
And in that kind of weather, chaos becomes cover.
І в таку погоду хаос перетворюється на укриття.
Russian assault teams use the mist to slip forward on foot and on bikes, creeping into places they could never reach under the clear skies.
Російські штурмові групи використовують туман, щоб просуватися вперед пішки та на велосипедах, прокрадаючись у місця, куди вони ніколи не могли б дістатися під ясним небом.
Fog doesn't guarantee an advantage, but in this phase of the war, it often gives Russia the window it needs.
Туман не гарантує переваги, але на цьому етапі війни він часто дає Росії необхідне вікно.
Робертсон спілкується з бійцями, які воюють у Костянтинівці, Покровську, Сіверську. Вони розповідають про виснаження, про те, як важко протистояти ворогу, який має перевагу в живій силі. Але водночас про незламність духу.
How long do you think this will continue?
Як довго, на вашу думку, це триватиме?
I don't
Я не знаю.
No.
You know, I don't know.
Ми маємо зупинити це.
Ми маємо зупинити цю війну.
We must stop it. We must stop this fucking war.
Що мотивує тебе продовжувати боротися щодня?
To keep fighting every day.
Моя мотивація – мої діти.
My children,
Моя сім'я.
my family, my wife,
Моя дружина. Моя мама.
my mom.
Журналіст показує евакуацію цивільних із прифронтових міст. Люди залишають свої домівки в останню секунду, не знаючи, чи зможуть коли-небудь повернутися.
This is the reality for civilians in Ukraine every single day.
Це реальність для цивільних в Україні щодня. З 2022 року понад 11 мільйонів українців були переміщені.
Since 2022, more than 11 million Ukrainians have been displaced.
У своїх репортажах Робертсон не обіцяє легких відповідей. Він не каже, що Росія от-от впаде. Він показує складну багатогранну правду про страждання українців, про злочини агресора, про героїзм захисників, про виснаження війною, але й про незламність духу.
I came to Ukraine to tell the truth.
Я приїхав в Україну розповідати правду.
And the truth right now is hard.
І правда зараз важка.
That good doesn't always win, and dictators don't always fall.
Добро не завжди перемагає, а диктатори не завжди падають.
The front line is moving in the wrong direction.
Лінія фронту рухається в неправильному напрямку, але це не перший раз, коли Україну загнала в кут імперія.
Russia has more men and more shells than this country should ever have been forced to confront, and the disinformation spreading across the world is blinding people faster than any fog on the battlefield.
Цю країну колонізували, стирали з карт, забороняли її мову, позбавляли її історії.
But this is not the first time Ukraine has been cornered by an empire.
Її поглинали знову і знову, але вона вижила, вона витримала.
Кожен репортаж Кейліна Робертсона – це не просто новина, це свідчення. Свідчення про злочини, які Росія намагається приховати, свідчення про героїзм звичайних українців і свідчення про те, що правда завжди сильніша за будь-яку пропаганду. Саме такі журналісти не дозволяють світові забути про те, що відбувається в Україні.